Чому Dolever – це надійно?
Ми в Dolever виробляємо вантажно-підйомні механізми з запасом прочності понад 30%. Ми закладаємо це постійно в будь-який наш виріб. Навіть якщо ви замовляєте, наприклад, ножничний підйомник або мобільну рампу, ми все одно прораховуємо міцність на 30% більше. Це якраз і дає гарантія надійності та якості.
Що ви можете запропонувати?
Ми в Dolever можемо запропонувати обширний спектр нашого обладнання. Це залежить від ваших потреб. У нас є як мобільні рампи, ножничні підйомники, вирівнювальні платформи, сервісні ліфти та багато чого іншого. Це залежить саме від вашого бізнесу, і ми зробимо обладнання саме під ваш бізнес.
Де клієнти використовують ваше обладнання?
Наше обладнання використовують різноманітні бізнеси від маленьких до великих. Якщо брати великий бізнес, то це вже буде логістичні хаби, склади тощо. Якщо середній бізнес, це можуть бути магазини, маркети. Вони частіше всього замовляють ножничні підйомники, естакади, мобільні рампи. Якщо малий бізнес, то у нас є лінійка підйомників для інвалідів, які також використовують.
Яка ваша перевага як виробника?
Наша перевага в тому, що ми саме являємося українським виробником. Це спрощує для бізнесу купу питань, таких як доставка, монтаж, і у нас дуже короткі терміни по виготовленню нашого обладнання.
І що далі?
Звертайтеся до нас, і у нас є рішення, яке пришвидшить ваш бізнес. Економте свій час, а все інше зробимо ми.